Хто з чоловіків в Україні має право виїжджати за кордон? Із введенням воєнного стану в Україні виїзд чоловіків за кордон став частково обмеженим. Звичайно, що заборона стосується не усіх чоловіків. Тут перечисляємо ті категорії чоловіків, які мають право виїжджати з України. Державна прикордонна служба опублікувала список тих, до кого не застосовується заборона виїзду з України. Виїжджають можуть чоловіки, які мають посвідчення про відстрочку від призову та повідомлення про зарахування їх на спеціальний військовий облік. Мають висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Так, у військовому квитку має бути позначка, що медична комісія визнала людину непридатною до служби саме у воєнний час, не підійде формат «непридатність у мирний час» або обмежена придатність у воєнний час. Мають трьох або більше дітей віком до вісімнадцяти років. На митниці слід пред'явити свідоцтва про народження всіх дітей, у яких ви вказані як батько. Самостійно виховують дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років. Має бути рішення суду про позбавлення матері батьківських прав, свідоцтво про її смерть або рішення суду про визнання матері безвісти відсутньою. Мають на утриманні дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років або повнолітню дитину з інвалідністю і або дві групи до досягнення нею двадцяти трьох років. Виступають усиновлювачами, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками, батьками-вихователями, на утриманні яких перебувають діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, віком до вісімнадцяти років. Доглядають людей похилого віку понад вісімдесяти років. Рішення про звільнення дає орган соціального захисту. Студенти, асистенти, стажери, аспіранти та докторанти, які навчаються за кордоном за денною або дуальною формою здобуття освіти. Особи з інвалідністю та їх супровідники. Людина з інвалідністю А або дві групи у супроводі одного або обох батьків, на утриманні яких перебуває така людина, дружини чоловіка, повнолітніх сина дочки, їхніх дружини чоловіка, за наявності документів, що підтверджують родинні зв'язки та інвалідність. Людина з інвалідністю А або дві групи або інша людина, яка потребує постійного догляду у супроводі постійного доглядальника. Людина з інвалідністю, яку суд визнав недієздатною, у супроводі його опікуна, якщо опікуна не призначили, то у супроводі одного з повнолітніх членів сім'ї. Люди з інвалідністю або інші люди, які потребують постійного догляду, проживають в установах та отримують соціальні послуги стаціонарного догляду, паліативного догляду.
Люди з інвалідністю можуть перетинати державний кордон за наявністю одного з документів. Довідки до акту огляду медико-соціальною експертною комісією. Посвідчення, що підтверджує відповідний статус. Пенсійного посвідчення. Посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Довідки для отримання пільг людиною з інвалідністю, яка не має права на пенсію чи соціальну допомогу. Кордон також відкритий для водіїв. Уряд для налагодження міжнародної логістики схвалив рішення про спрощення порядку перетину українського кордону для водіїв віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це стосується водіїв як вантажного транспорту, так і залізничного. Отже, перетнути кордон можуть водії, які здійснюють міжнародні вантажні перевезення, перевезення для потреб Збройних сил країни, перевезення медичних вантажів, перевезення вантажів з гуманітарної допомоги.